Спостерігати за пташками, милуватися природою, а ще зробити це місце частиною туристичного маршруту. Як багато надій покладають урбаністи, екологи та фахівці з туризму на заказник Гнідавське болото, що в околиці Луцька неподалік річки Стир та Центрального парку. А тим часом гектари заказника приватизували, і навіть не волиняни.
Порушити біосистему болота, це призведе ще до інших, в першу чергу, екосистемних втрат.
Ви не вважаєте, що це була якась шахрайська схема?
Чинного законодавства.
Не вважаєте так?
Дивіться, ще раз, я не можу мотиву знайти. От в кожній схемі, от як ви називаєте, є мотив.
Махінації були колишнього керівника Держгеокадастру.
Заказник місцевого значення Гнідавське болото має сто шістнадцять гектарів, простягається через історичну частину Луцька, мікрорайон Гнідаву та село Рованці. Статус заказника рішенням облдержадміністрації отримав у дев'яносто п'ятому році для збереження природи у заплаві річки Стир.
Там проходила один із рукавів річки Стир. Попід Гнідаву протікало, і тоді вже ближче до Ковельського моста там впадало в основний рукав. Це є острів проживання, відповідно, тварин, відповідно, птахів, які там можуть гніздитися, ну і рідкісних видів флори.
Люблю тут гуляти влітку, навесні, коли все зеленіє. Люблю восени, коли природа там дивує своїми новими барвами, червоним, жовтим. Унікальна ця територія і своїми оцими сухими травами, вона теж додає шарму. Тут дуже красиві, унікальні мальовничі такі пейзажі.
Вже не один рік посадовиця та місцеві урбаністи просувають ідею зробити цю місцину крутою туристичною локацією Луцька.
Величезні гектари болотно-водних угідь, які у всьому світі цінуються і використовуються ось такою рекреаційною метою, так, з метою розвитку екотуризму.
Ми в партнерстві з Боратинською громадою, Луцька громада, можемо розробити тут нормальний, крутий туристичний маршрут, де люди зможуть витрачати день і два на те, щоб пройти тими стежками, які вже є наявні. Ми розуміємо, що тут не можна здійснювати ніяких тактичних інтервенцій урбаністичних. Ми не можемо тут ні будувати, ні встановлювати лавки, ні встановлювати мафи.
Поки любителі природи і урбаністи планували, як зробити Гнідавське болото туристичною локацією, не нашкодивши екосистемі, землю вкрали просто з-під носа.
Впродовж дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі двадцятого років частину заказника ділянку за ділянкою віддали у приватну власність. Понад п'ять гектарів у селі Рованці безплатно дісталися чотирьом людям. Дві з них за відомою схемою, використовуючи бійців АТО. Військовослужбовець з Нововолинська Олександр Волохатий каже, що про те, що володів ділянкою посеред Гнідавського болота, дізнався випадково.
Де її мені дали і що її продали, я взнав, коли оформляв декларацію про доход. І за того, що навіть за ті гроші, що зробили договір куплі-продажу майже там за мільйон гривень, то я взнав, що в мене такий дохід, коли взяв довідку з податкової для заповнення цієї декларації. І тоді ми все, так би мовити, оце підняли цю бучу, писали заяви там на поліцію, нам, як то кажуть, все відмовляли, відмовляли.
Військовослужбовець розповів, що був змушений ще й сплатити сімдесят тисяч гривень податку за продаж ділянки, яку без його відома на нього оформили і замість нього продали. Податкова через суд стягнула з чоловіка чужий борг.
Мене виконавча наклала арешт на все, так би мовити, майно. От і все на всі рахунки. Даже робили почеркознавчу експертизу, що ми писали якісь, бо це не тільки я один, це ще зі мною ще були троє, так би мовити, що знайшли атошників, так би мовити, і що ми писали заяви в Боратинській сільській раді про виділення етого. Я навіть не знаю, де там навіть сільська рада, і ми ніяких заяв не писали. Сказав нам прокурор, що типа це що не ваші підписи на, на тих заявах, що ми писали в Боратинській сільській раді. Махінації були колишнього керівника Держгеокадастру.
Олександр зараз служить у війську і водночас змушений у судах відбиватися від спритників, які в тилу використовують його ім'я у корисливих цілях. Хто ж підробив документи, аби заволодіти мальовничою місцевістю та нажитися на луцькій землі, розкажу вже за мить. А поки важливе повідомлення.
Привіт, я Оксана Петрук, головна редакторка Центру журналістських розслідувань «Сила правди». Маю для вас важливе оголошення. Наша редакція вже сім років викриває корупцію, різноманітні схеми та махінації на Волині. Досі ми робили це завдячуючи здебільшого американським платникам податків. Але, як ви вже певно чули, адміністрація Дональда Трампа вирішила скоротити усю зовнішню допомогу, в тому числі і для українських медіа. Ми ж прагнемо залишатися незалежними від політиків і олігархів, аби мати змогу і далі робити гучні викриття про тих, хто думає, що правда на Волині – це їхня кишенькова справа. Тому нам потрібна твоя підтримка. Окрім лайків, коментарів і поширень, тепер ти можеш підтримати нас фінансово, як спонсор каналу. Натискай «Спонсорувати» прямо зараз і стань частиною спільноти «Сили правди». Таким чином ми зможемо зберегти єдине незалежне розслідувальне медіа на Волині, а Дар'я зможе стежити за подальшою долею Гнідавського болота.
Отож, повертаємось до нашого, ой, їхнього болота. Ділянки у двох учасників АТО на паперах викупили двоє жителів Львівщини. Трьома гектарами заповідника нині володіє власник юридично-землевпорядної фірми Михайло Говорін, а гектаром по сусідству Андрій Кольбух із фірми «Західземлепроект». І, як видно з їхніх соцмереж, Михайло та Андрій між собою товаришують. Про свої землі в заказнику Михайло Говорін говорити відмовився.
І як так сталося, що в заповіднику отримали землю?
Ніяких коментарів зараз поки не даю.
Його земляк та сусід по заказнику, колишній депутат Рава-Руської міської ради Андрій Кольбух, взагалі вирішив вперто вдавати, що ніколи під Луцьком землі не мав.
У вас же ж є земельна ділянка в заказнику в, в Рованцях біля Луцька.
Я думаю, що ви помиляєтесь.
Ви не купували там землю.
Перший раз чую від вас таке.
Захід землепроект фірма, це ж ви ж там працюєте, так?
Я кажу, я не знаю, про що ви говорите, хто ви такі і чому ви до мене дзвоните взагалі.
Я вам представилась, ми агентство журналістських розслідувань «Сила правди».
Та я перший раз вас теж чую, я ж не знаю, хто ви такі.
Ви готові зустрітись з нами, якщо ми до вас прийдемо?
Ні, не готовий, не маю ні, на, ні найменшого бажання. Прошу мене не турбувати.
Окрім землі в заказнику Гнідавське болото, Андрій Кольбух у дві тисячі двадцять першому році задекларував ще сорок одну ділянку. Майже уся земля львів'янина на Волині, більшість у колишньому Шацькому районі. Зокрема, шістнадцять ділянок у селі Світязь, сім у Шацьку та кілька у Пульмо та Піщі.
Ну, у вас багато земельних ділянок по Волині. Там Вітязі.
Не знаю, про що ви говорите.
Я розповіла вам лише про дві земельні ділянки заказника, які дві тисячі сімнадцятого року нібито надали учасникам АТО, і їх одразу викупили два феодали з Рава-Руської на Львівщині. А дві тисячі двадцятого року дві інші ділянки площею понад два гектари на території заказника безплатно приватизували ще двоє їхніх земляків. Лісопатолог Рава-Руського лісгоспу Микола Гринчук та його рідна сестра-підприємиця Оксана Колодій. Лісівник свою землю згодом теж перепродав вже згаданому Михайлу Говоріну. Можливо, Оксана Колодій та Микола Гринчук могли б пролити світло на те, що ж вони та їхні земляки збираються робити на землях Гнідавського болота. Але, за словами родичів і колег, вони покинули Україну. У Рава-Руському лісництві, де багато років працював Гринчук, нам повідомили, що торік він звільнився.
Колишній працівник Рава-Руського лісгоспу, але на даний момент звільнений.
Може, маєте його контакт?
Наскільки мені відомо, він за кордоном. Слухайте, у нас там дуже таке багато перипетій. Він був головою профкому, не пам'ятаю, чи там якісь ще судові справи йдуть, можливо, по звільненню.
Її теж нема на Україні.
Ага, вона теж виїхала, так?
Та
А чому виїхали?
це особисті справи.
Накази про виділення земельних ділянок у заказнику Гнідавське болото у дві тисячі сімнадцятому-двадцятому роках підписував перший заступник начальника Волинського держгеокадастру, земляк фігурантів Анатолій Поляков.
Чинного законодавства.
Не вважаєте, що це була якась шахрайська схема? Не вважаєте так?
Дивіться, ще раз. З точки зору юридичного права, тут все дотримано. З точки зору моралі, кожен думає по-своєму.
Цікаво, що посадовець знайомий із Кольбухом та Говоріним. Андрій Кольбух свого часу навіть претендував на посаду в Луцькому відділі Держгеокадастру.
Я їх знаю ще по старій роботі.
Угу. І для... Ви думаєте, що це випадковість, що вони ці земельні ділянки...
Що вони купили, ні, що вони купили ці земельні ділянки, я думаю, що це не випадковість.
А як так сталося?
Ну, він може купляти собі, я не знаю, це, напевно, треба от взяти от в інтерв'ю от цих людей, е, при яких умовах і за які гроші вони продавали ті земельні ділянки тим хлопцям.
Анатолій Поляков переконує, що коли роздавали землю Гнідавського болота, то не знали, що це заказник.
Природно-заповідний фонд – це є умовний шар. Він з'явився вже в двадцятому чи в дев'ятнадцятому році, десь от плюс-мінус, коли був ковідний час, до того їх не було. Межі парку чи заказнику, вони не встановлені, вони не закріплені межовими знаками і вони не встановлені на місцевості. Тобто, за даними Державного земельного кадастру, за нашими відомостями, це є пасовище землі сільськогосподарського призначення.
Але дві з чотирьох земельних ділянок у заказнику під приватизацію віддали у жовтні двадцятого року, і накази про їх передачу теж підписував Анатолій Поляков. На це посадовець відповідає, що перевіряти заказник це чи ні мав би землевпорядник, який готував проєкт.
Вони за це беруть гроші. Це їхня робота. І вони свою роботу віддають. Тобто тут е, трошки неправильно типу, приходити і казати, що тут десь хтось щось там Поляков підписав чи щось зробив.
В реєстрі зазначено, що документи із землеустрою щодо двох ділянок розробляв інженер-землевпорядник Волинського науково-дослідного інституту землеустрою Михайло Мацюк. Однак чоловік каже, що не брав у цьому жодної участі.
Це не може бути. Я не знаю, де та печать взялася. Я не працюю вже там, певно, років п'ять-шість. Вони взяли мене під, як то вам казати, бо там треба було три сертифікованих інженера-землевпорядника, і тут не мав права далі працювати, як то кажуть. І вони взяли мій сертифікат, і я, як то кажуть, тоді підпису навіть не мав. Я точно кажу вам, як є. Я як був, працював тоді на нуль двадцять п'ять ставки, розумієте, мене оформили. Що там було, як і що до чого, я навіть вам не скажу.
Ще одним інженером-землевпорядником, який не вказав, що ділянка розташована в заказнику, був підприємець зі Львівщини Євген Ющин.
Я за, за це не пригадую, ну, якихось, якихось там деталей. Як так сталося, чому, чому заповідник відводилися ділянки? Будемо з'ясовувати, я так розумію, що там якісь, ну, якесь ще провадження, чи що там буде, тобто не готовий вам нічого сказати.
Ну, Кольбуха знаєте чи ні, Андрія?
Е, ну, дивіться, зараз я ну, не готовий нічого коментувати.
Третя інженерка-землевпорядниця Світлана Шеремета, яка до дві тисячі дев'ятого року працювала у Волинському держгеокадастрі, нині перебуває за кордоном і в месенджері відповіла, що вже нічого не пам'ятає. Нагадаю, окрім учасників АТО, землю на болоті отримали ще двоє людей із Рава-Руської. Анатолій Поляков пояснює, це просто таке право, надане державою кожному громадянину.
Гринчук Микола і Оксана Колодій, брат і сестра, вони точно не учасники АТО.
Для мене зараз от я не знаю ні цю людину, ні цю людину.
А вас не дивує, що це всі ці четверо людей, вони з Рава-Руської територіальної громади? Ну, тобто,
А у вас звідки така інформація?
ну, з реєстрів.
Тобто я мав би написати, на вашу думку, відмову цим громадянам у зв'язку з тим, що вони з Львівщини? Давайте, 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 давайте.
Я напишу вам заяву і побачимо, чи мені дадуть два гектара в центрі Луцька. Побачимо.
Пишіть. Дати листочок вам?
Ви думаєте, що дадуть?
Е, на час війни не дадуть. Тому що на час воєнного стану заборонена передача. Закінчиться війна, вашу заяву розглянуть.
Дивні рухи із землею у заказнику Гнідавське болото ще чотири роки тому помітили екоактивісти з Української природоохоронної групи, розповіла представниця громадської організації Катерина Гарбарчук. Її колега звернулася із заявою до правоохоронців.
Землі заказників е, заборонено роздавати в приватну власність, і законодавство взагалі не передбачає і не встановлює механізмів е, приватизації земель природно-заповідного фонду. Це є частиною заплави річки. І якщо там буде проводитися забудова, це передбачає осушення значної площі території і всього заказника, і що вплине на всю екосистему заказника. І, зокрема, на території Гнідавське болото є низка червонокнижних видів, зокрема родини зозулинцеві, які будуть знищені.
За фактом зловживання владою або службовим становищем у квітні дві тисячі двадцятого року розпочали кримінальне провадження.
У цьому кримінальному провадженні триває досудове розслідування і, згідно з ухвалою суду, на чотири земельних ділянки накладено арешт.
Але підозру досі так нікому і не оголосили. У Луцькому міськрайонному суді нині триває розгляд цивільних справ про повернення ділянок у власність Боратинської громади. А нещодавно за справу взялось і Державне бюро розслідувань.
До вас були якісь питання у правоохоронних органів чи ні?
Кожен день. От, і, і от по такій упередженості, як вас.
Ну, а по це, по оце...
Вже ж п'ять років і шукають, і п'ять років йде слідство, чи скільки, бо ніхто не може визначитися, чи Волохатий звертався в Держгеокадастр, чи не звертався. В нас немає фейс-контролю, розумієте? Ми не знаємо, хто приходить.
Чи вдасться зберегти цінну територію на межі двох волинських громад? Які наміри у тих, хто порізав заказник на ділянки? Для чого львів'янам волинські болота? Відповідей на ці питання наразі немає.
В межах об'єктів природозаповідного фонду не можна здійснювати господарську діяльність за винятком розвитку рекреації, розвитку там, проведення наукових досліджень, ще порушити біосистему болота, це призведе ще до інших, в першу чергу, екосистемних втрат.
Тут дивно, для чого людям ці ділянки, ну, не знаю, просто щоб були. Власники ділянки по закону України не мають права нічого тут змінювати. І це підтримується державою, тобто тому ми тут маємо можливість спостерігати і чекати регулювання. Можливо, це дзвіночок про те, що є план е, змінити цільове призначення.
Там просто йде провалля, я не знаю навіть глибини, по яку глибину можна туди провалитися там. І що на цих ділянках їм потрібно було, от я теж того не розумію. Податки тільки раз в рік платять.
Знаю, що він збирається робити.
Ну, ну в чому логіка? От я не можу мотиву знайти. От, е, ми шукаємо мотив. Чому? Ну, в кожній схемі, от як ви називаєте, є мотив.
Який мотив у цій схемі, вочевидь, не можуть розібратися і правоохоронці, які розслідують цю справу вже чотири роки і підозру досі нікому не оголосили. Ми знаємо багато фактів, які намагаються від вас приховати, а щоб могли про усе розповісти вам, підтримайте редакцію донатом, натиснувши на кнопку «Спонсорувати» або ж перейшовши за лінком в описі цього розслідування. Разом зможемо зробити більше.